Заява президента про проведення референдуму щодо вступу України в НАТО може виявитися звичайним пустослів'ям. Такий крок гаранта може свідчити про наближення дочасних парламентських виборів. Адже загалом існує майже двісті п'ятдесят критеріїв, яким має відповідати країна, що претендує на членство в НАТО. Одного бажання кандидата замало. шостого лютого поліція зупинила спробу блокування автомобільної траси на Бахмут. Обидві сторони конфлікту звинувачують одне одного у порушенні закону. Учасники блокади запевняють, що у Бахмут влада перевозила тітушок. Глава Нацполіції Донецької області В'ячеслав Аброськін у свою чергу заявив, що в автобусах їхали співробітники Курахівської ТЕС. У центрі Києва знову мітингували проти незаконних забудов. За словами учасників акції протесту, до однієї з таких скандальних забудов причетний чиновник вищого рівня, зокрема співробітник А П. Попри усі заборони, високопосадовець Банкової продовжує ігнорувати закон і порушувати будівельні норми. Народні депутати України повернулися до роботи у пленарному режимі. На ранковому засіданні зареєструвалися триста шістдесят п'ять з чотирьохсот двадцяти трьох парламентарів. Радикали прийшли всією фракцією у вишиванках. Порядок денний тижня не змогли ухвалити навіть з четвертої спроби. Вже наприкінці лютого парламент чекатиме перерви у роботі на два тижні. Ключові закони порядку денного депутати провалили через брак голосів. Сесія Черкаської обласної ради почалася з бійки через відмову чиновника звітувати українською мовою. З'ясовували стосунки за допомогою кулаків депутат-свободівець та директор готельного комплексу. У сутичці взяли участь депутати та громадські активісти. У роботу сесії втрутилися правоохоронці, які зупинили бійку. Народні депутати від Б П П побилися під час засідання у парламенті. Лещенків піджак пав жертвою публікації, яку депутат написав за мотивами засідання антикорупційного комітету. Наслідками зривання роботи комітету є переобрання голови. Для порушників дисципліни наслідків, скоріш за все, не буде. Інцидент стався під час розгляду реформи Конституційного суду. восьмого лютого нардеп Гончаренко розмалював фрагмент Берлінської стіни, виставлений біля входу в посольство Німеччини. Цим він хотів висловити незгоду з позицією посла Німеччини Ернста Райхеля по виборах на Донбасі. Німецька сторона відразу ж засудила вчинок, заявивши, що такі дії порушують Віденську конвенцію про дипломатичні відносини. Витівку Гончаренку не схвалили його соратники, представники Б П П. Порошенко назвав дії народного депутата неприйнятними. Правоохоронці викрили в хабарництві начальника одного з постів Київської міської митниці. Чиновник вимагав у бізнесменів майже шість тисяч доларів за нестворення штучних перешкод при імпорті товарів. Митника і посередника затримали на робочому місці під час одержання чергової частини хабара. Також слідчим вдалося викрити корупційну схему розмитнення автомобілів у Черкаській області.
За підсумками дві тисячі шістнадцятого року банківська система України оновила історичний максимум за збитками. Негативний результат виявився на рівні ста п'ятдесяти дев'яти мільярдів гривень. Такий рівень збитків обумовлений передовсім резервуванням кредитного портфелю Приватбанку. Раніше Олександр Шлапак заявив, що Приватбанк після формування резервів має збиток минулих періодів на сто тридцять п'ять мільярдів гривень. Ініціативи уряду щодо зниження цін на ліки можуть зробити медпрепарати взагалі недоступними для українців. У МОЗі пообіцяли забезпечити громадян якісними медикаментами за чесними цінами, почали розробляти програму «Доступні ліки». Проект передбачає державне регулювання цін і відшкодування вартості препаратів. Прайс склали, орієнтуючись на західних сусідів. Відповідна постанова Кабміну набула чинності першого лютого. Однак ліки, які не потрапили під референтну ціну, встановлену державою, були зняті з полиць. Після чого експерти заявили, що подібні кроки можуть спровокувати дефіцит. У Донецьку вбили одного із ватажків незаконних збройних формувань Михайла Товстих. Чоловіка підірвали у його робочому кабінеті близько шостої години ранку. Інформовані джерела повідомили, що зараз головною версією вважається постріл із вогнемета «Шмель». Після вибуху у будівлі сталася пожежа, в результаті чого воно практично повністю вигоріло. У Міністерстві оборони підтверджують загибель ватажка бойовиків.